Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. Щодня медики головної госпітальної бази області рятують життя наших захисників і всіх, хто постраждав від ворожих атак і прильотів. Ракетний удар, який окупанти нанесли по Костянтинівці дев'ятого серпня, забрав життя чотирнадцяти українців. Було поранено сорок чотири людини, серед них мешканець Костянтинівки Євген. У вкрай важкому стані його доправили до лікарні. Історію порятунку розповість моя колега-журналістка Вікторія Галка.
Все тіло Євгена посічене склом та відламками, важка черепно-мозкова травма, забій головного мозку, дуже пошкоджене ліве око. Уламок, який потрапив у голову, загрожує подальшому життю.
Євген, якому шістдесят три роки, він прийшов до супермаркету, щоб купити приманку для рибної ловлі. Зайшов, вибрав, потім підійшов до банкомату, вставив карточку і стався вибух. Побачив, що навкруги всі поранені та загиблі. Сумка, яка була на його плечі, загорілася, і хлопець його весь закровавлений взяв за руку і почав витягувати з супермаркета.
Сам Євген з жахом пригадує той страшний день. Каже, що багато років вже прожив, але такого йому бачити не доводилося. Дивується, як залишився у живих.
Это огненное, э, колкое все и секундное все, понимаете, секунды вот оно все. Это я оказался под обломками. Ну, парень вот это, что находился рядом, крикнул. Ну, он молодой был, батя, выходим. Я начал пытаться, ну, вы, вы, можно я так скажу, вылазить, но получилось, прижат был. И, ну, собрал все силы, выполз на улицу. Ну, а в округе лежали люди, кровь, все в крови, все. Дети, взрослые, женщины кричали. Ну, в общем, было страшно, конечно.
Поряд з чоловіком дружина Віра. Разом подружжя вже понад сорок років. Жінка зі сльозами пригадує день ракетного удару по їхньому місту. Розповідає, коли стався вибух, чоловік припинив виходити на зв'язок.
Я сразу поїхала оттуда в лікарню шукати його там. Шукаємо, людей багато ранених. Всі сидять у крові і вообще это очень страшно.
Ну, нашли ми, он на каталці лежав, йому вже першу допомогу дали.
Складність такого оперативного втручання полягає у тому, що уламок потрібно видалити, не пошкодивши мозок, який з усіх сторін його накриває. Все буде виконано в спеціалізованій нейрохірургічній операційній під потужним мікроскопом. Досвід таких втручань у медиків головної госпітальної бази області вже є.
Цей уламок, це стороннє тіло, по своїм характеристикам, воно не металевої щільності. Ми думаємо, що це, можливо, кусок капелини, але щось таке, яке доволі щільне, воно інфіковане і, перш за все, несе ризик запальних ускладнень, тобто гнійно-септичних ускладнень, це менінгоенцефаліт, утворення навколо нього абсцесу мозку, це може бути через деякий час, але це матиме різні наслідки для життя. І, по-друге, ці уламки, вони несуть високий ризик розвитку післятравматичної епілепсії, тобто судомні напади, людина може в будь-який момент доби без причин втрачати свідомість і бути судомою, тому його потрібно видалити.
Сучасне обладнання і талант нейрохірургів зробили свою справу. Лікарі за допомогою мікроскопу дістали з голови Євгена шматок вітринного скла довжиною у два сантиметри.
Ситуація виявилася більш складною, ніж ми очікували. Це не капель, а це скло. Скло доволі таке тверде, товсте, але з гострими краями. Тому була загроза пошкодження судин головного мозку, але ми з усіх сторін обережно вийшли.
Операція пройшла вдало. Тепер Євген обов'язково повернеться до нормального життя. І як завзятий рибалка, дуже хоче порибалити з внуком на Дніпрі, але під мирним небом України, яка обов'язково переможе, каже чоловік. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.